Спосіб. Так теж.
Сьогодні ми будемо ходити по Львову. 2 кілометри, так?
Так.
Якщо щось побачу, то скажу. Хоча ви і самі побачите.
Селфі включи, селфі.
Добре. Мама, тебе взагалі чути.
Приведи на нас камеру. Сьогодні прогулюються такі особи. Ні, не так. Ось так дивись.
Та блін.
Не знаю, як то селфі перевести.
Запитай ту дівчину, чи ми правильно йдемо до вокзалу.
Здається, правильно. Тільки до вокзалу сюди, в ту сторону вокзалу. Так, дякую.
Угу. Так, зараз йдемо до вокзалу. О, тут малюнок є. Якийсь. Угу.
Та якісь відоси знімаєш. Ти знімаєш.
Я знімаю.
Давай. Тільки не впади.
Ми тільки що були в Пузатій хаті, на атракціонах тих, на площадці. Ой, ой. Ой, зараз можу впасти. Що це за будинок? Пожилий чи так?
Пожилий, пожилий. Пожилий будинок.
Інтересно, щось в кінці є. Зараз подивимося з вами.
Чого я це перемотав? Так, йдемо в кінець цього вулиці. Дякую. І подивимося, що там є інтересного. Ой.
Десь ти неправильно знімаєш, я тобі покажу, як треба знімати.
Мама, я знаю, як знімати.
А ти просто тримаєш телефон, ось так дивись. Так тримаєш телефон і все, і так ідеш.
Ага.
Ну. Пішла, та виключай вже тут відос. Буде, отак.
Буду знімати, поки не дійдемо до вокзалу.
Ні, Діма, то буде багато пам'яті телефону займати. Виключай.
Ну, мама, ну, будь ласка.
Ну ти підлогу знімаєш.
Я підлогу не знімаю. Не буду знімати. О, там парк. Я зараз покажу. Йдемо до парку.
О, вже ратуша, вже близько вокзал.
Де ратуша?
Цей костьол точніше.
Костьол. Ой, йо-моє.
А ти не дивишся машини там наліво, направо, ну.
Там.
Не хочеш подивитися?
Сонце просвітило.
Угу.
Значить, нічого не буде видно знімати.
Діма, ти трясеш, то не відосик такий, знаєш, буде.
Ого. То що таке?
Ми то не знімаємо всякі гідранти.
Ти просто знімаю дорогу. О, приїхали. Тепер не буду.